Життя для багатьох з нас грає яскравими барвами. Усе, що відбувається довкола, з плином часу звично змінюється. Проте у повсякденній метушні ми часто губимо головне та забуваємо про щось дуже важливе. Сьогодні хтось мріє про сучасну іномарку, інші прагнуть побувати на престижному курорті, але є й такі, що мріють побачити звичайне озеро, адже просто не можуть вийти з дому. 33 канал продовжує соціальний проект, який покликаний допомогти тим людям, які опинилися в складних життєвих обставинах і які мають такі звичні для нас, але такі недосяжні для них мрії. Зазвичай робити перші кроки вчаться діти. Та нашому героєві уже в зрілому віці довелося пригадувати дитячий досвід. Романові Легенчуку зараз 37. Протягом останніх 3 років він пересувається на інвалідному візку. Автомобільна аварія безжально розділила життя Романа на до і після. Про боротьбу за кожен щасливий день він знає не з розповідей, адже з дитинства хворий на ДЦП.
З 10-місячного віку ми з чоловіком боролися за це все, за здоров'я дитини, лікували. Потім возили кожен рік в санаторії, санаторії Криму, санаторії Кавказу.
Доклавши усіх зусиль, батьки таки зуміли поставити Романа на ноги. Але після смерті чоловіка піклування про єдину дитину впало на плечі пані Галини. Своїм сином мати пишається, виховала у ньому спортсмена-переможця.
Його спасло те, що в нього був потяг до спорту. Він настільки сам себе заставляв передвигатися, що його це і спасло. Він грав в футбол, як це було помірно, там, ну, з всіма його вадами, це була помірна гра, але це була завзята гра така, знаєте. І, ну, і армреслінгом займався, і на велосипеді катався. І, ну, так би він преклонявся добре до спорту.
Дуже люблю спорт. Займаюся спортом, навіть фотографії є.
Здоровою рукою у Романа була лише права, і нею він долав будь-якого супротивника та займав перші місця в армреслінгу. Про минулі досягнення тепер нагадують лише грамоти, медалі та старі фотографії.
Я теж хотів би грати в спорт, армреслінг. На що мене інтересує? Я впав на ноги, та і все. Щось ходити.
У 10-му році, у 2010-му, да, році 3 жовтня його переїхала машина на тротуарі. Людина, яка була за рулем, то була жінка молода, яка має двоє дітей. І він після цієї важкої травми, я його виходжую вже 3 роки і 7 місяців.
Через багатоуламковий перелом обох гомілок чоловік протягом року не ставав на ноги. Щодня Роману доводилося збирати усе терпіння та долати нестримний біль, аби банально вийти на прогулянку. У ліфт візок не поміщається, тому без сторонньої допомоги чоловікові не обійтися.
До цього часу він ходив сам, ну, з допомогою палички, але то він упорно стояв на ногах. Зараз він не може передвигатися, не може нікуди їхати, нікуди, навіть до лікарні ми його на таксі чи на коляски підвозимо.
Страшна аварія сталася прямо біля під'їзду будинку, де проживає родина. На цьому місці Роман тепер не прогулюється, а проїжджає на інвалідному візку. Згадувати подію, яка назавжди змінила його життя, чоловік більше не хоче. Розрадити найкращого товариша щодня намагається Микола.
Ми зараз дружимо, ну, багато років. Ми, то як пам'ятаю, як в парку футбол з Романом грали, то ми ходили в город, на морожене йшли.
Познайомилися чоловіки ще в юнацтві, в товаристві молодих інвалідів. Відтоді стали найкращими друзями. Разом грали в футбольній команді, а влітку відпочивали в рекреаційному центрі. Микола пам'ятає, як Роман ще міг ходити і діставався до нього у гості через усе місто.
То тьотя Галя посадила на тролейбус. Я прийшов на зупинку його зустрічати. Він приїхав на тролейбусі. Я якраз на зупинці його зустрічаю. І потім переходила через дорогу, і ми ще з ним пішком ходили.
Допомога та спілкування з близькими для Романа надважливі. Саме це вселяє волю та живить віру. Незважаючи ні на що, чоловік не перестає мріяти.
Я би об'їздив все, що на світі є. Я ще хотів побачити все те, що я раніше бачив.
Метою соціального проекту 33-го каналу є втілювати в життя заповітні мрії наших героїв. Однією з них для Романа був комп'ютер, аби подорожувати світом бодай віртуально. Наш постійний благодійник «Галерея нерухомості» переймається долею кожного героя і цього разу традиційно виділив фінансову підтримку. Разом ми обрали і придбали сучасний ноутбук. Представники галереї переконані, добрі справи здатні змінити світ на краще і зробити людей, які потребують уваги, хоч на краплинку щасливішими. Тепер кожен день Романа не буде однаковим. Мрія чоловіка бачити друзів частіше, відповідати на їх повідомлення та подорожувати новими місцями здійснилася. Та найголовнішим залишається бажання знову встати на ноги і назавжди забути про інвалідний візок. Кожен, кому не байдужа доля нашого героя і хто має можливість матеріально допомогти родині Легенчуків, може переказати кошти на рахунок мами Галини Данилівни, який ви зараз бачите на екрані, або зателефонувати. Сім'я дякує за будь-яку підтримку. Долі людей, сильних духом, вражають. Після знайомств з героями нашої програми вчишся бути вдячним і цінувати кожну хвилину життя. Переконуєшся, любов та віра здатні творити дива.